Бо чоловік. Ну, загалом це не так, як плануються діти, да? Це така раптовість, це така більше ресурсів на це все потрібно. І от ми з нею багато говорили, да, доула, вона в цілому ще потрібна, щоб багато обговорювати те, що турбує, те, що бентежить, те, що здається на перший погляд неможливим, я це не потягну. Доула допомагає знайти в тілі, в житті ресурси, розповідає, де ті ресурси взяти, щоб справитись без чоловіка, як організувати побут, як організувати стосунки з другою дитиною, ось, першою старшою дитиною і так далі, так далі. Доула, вона може закривати безліч потреб, просто людина такий універсальний, да, помічник. І вона може підказати, от на що звернути увагу. Да? От я бачила, що у жінки проблеми з розслабленням. Вона, ну, дуже багато зайвих думок, дуже багато стресу на себе бере, тому що вона живе, ну, такий важкий час для неї. От це її такий важкий час, коли багато тривоги. Моя основна задача це була якби допомагати їй повертатися в точку, да, саморегуляції і самоцінності, самоспівчуття і цілісності. І одне діло готуватися до вагітності, коли в тебе все зрозуміло, чоловік ходить на роботу, є допомога з дитиною, у тебе безліч часу, і ти можеш готуватися собі легко до вагітності, тебе нічого не тривожить. Друге діло, коли твій ментальна ця структура, вона розшатана, ти думаєш і за чоловіка, і тут